Доброго дня, шановне панство. Набридла така тема, як ви тільки що бачили на попередніх, на попередньому кадрі. Зараз ставимо лайк цьому відео, підписуємось на мій канал. Я розказую, показую. Поїхали. І так, називаю вам три причини, чому це таке відбувається. Оця детонація, це дизелінг, коли ви глушите авто, взагалі-то це зазвичай ви це бачите на радянських авто, типу там «Жигулі», «Москвич», «Волга», УАЗ і так далі. Е, три причини. Три. Перша – це неправильні свічки, друга – це е, поганий бензин, і третя – це у вас переливає карбюратор. Е, розберемось по першому. Е, свічка, свічка запалювання, вони є е, під кожен двигун свої. Тобто, наприклад, беремо двигун ваз, е, у нього йде каліль, калільне число сімнадцять. Є таблиця, е, по котрій підбираються свічки-аналоги, тобто, наприклад, ті свічки, котрі були при Радянському Союзі, ви їх або, ну, або не знайдете, або вони будуть поганої якості. Вам треба підбирати свічки типу там Денса, Ін Ж К, або там Бріск, ну щось із цього, або Беру. Так от, є табличка, вона зараз буде ось тут. Зробіть собі скріншот, потім будете підбирати. Де знати, яка свічка по якій автівці, наприклад, по «Жигулю», по «Москвичу», по «Таврії». Це все написано до вашого автомобіля. Ви можете забити в Гуглі там технічні параметри, і ви побачите, яка у вас там свічка. І так, розберемось. Наприклад, беремо класичний двигун «Жигулі». У нього калільне число йде сімнадцять. Тобто, у нього рідна свічка це сімнадцять Д В Р. Її аналог буде, ну ось я вам покажу на оцю камеру. Ось він, Бріск L п'ятнадцять Y. Або L R п'ятнадцять Y, от з цифрою п'ятнадцять, це по бріску. Е, якщо ви, наприклад, поставите свічку, котра буде по калільному числу цьому менше, ніж оця, у вас свічка буде в вашій поршневій групі, у вашій головці перегріватися, вона буде самостійно підпалювати суміш, незалежно від того, там є іскра або немає іскри на е, дану свічку. Тому ви будете відчувати цей ефект е, детонації, хоча це не, не детонація, це калійне запалювання, це треба на, називати правильно своїми речами. От, е, то вам треба звернути увагу на свічки, е, підбра-, підбрати собі під ваш двигун е, ті свічки, котрі треба. Е, часто проблема це є у москвичі, е, у москвичів. Автомобіль «Москвич», УФА, е, двигун один і п'ять, один і сім, котрі не жигульовські, а оці москвичовські мотори.
Е, людина йде на ринок, на базар, каже там продавцю: дай мені свічки. Е, він йому що дає? Він йому дає жигульовські, ось ці. А це неправильна свічка для москвича. У москвича калільне число йде двадцять, у нього рідна свічка йде А двадцять Д один. Тобто вам треба підібрати свічку, наприклад, аналог буде ен жэ ка бе шість ес, мабуть, так називається, подивитись в таблиці, там все написано. От, і якщо у москвича поставять жигульовські свічки, вони там будуть постійно перегріватися, перекалюватися, прям вони потім будуть прям червоні, і вони будуть підпалювати суміш, незалежно від того, є іскра чи нема. Це з цією тематикою ми розібралися. Друга проблема – поганий бензин. Зараз в Україні, ну, не дуже гарний бензин, він догнаний присадками, він низькооктановий, е, і е, виробники, ну, тобто заправки, ті, хто продають бензин, вони доганяють це все діло присадками. У вас зазвичай оцей нагар, ось тут він червоний. Якщо ви достали свічку, вона у вас червоного кольору, це поганий бензин, треба міняти заправку. Це буде, оцей ефект буде від цього. Е, і ще на поганому бензині ви не зможете досягнути детонації, коли ви, наприклад, їдете на прямій передач, передачі, там на четвертій, десь п'ятдесят, топаєте в пол на педальку, повинна у вас бути там зацокотіти пальчики десь там дві-три секунди і піш-, пішов розгон. Якщо у вас цього нема, це поганий бензин або у вас е, дуже пізнє запалювання, треба зробити трішечки раніше. Е, з цією темою теж розібралися. Остання проблема, вона стосується не, незалежно карбюраторів. Тобто, е, буває така тема, це зазвичай на Солексі, коли жиклер холостого ходу погано там сидить в гнізді, е, він пропускає більшу кількість палива, е, і у вас збагачений холостий хід. Вона якось робить, але ну, робить дуже погано. І, і от треба буде, якщо у вас тут чорний нагар, от тут чорний бархатний нагар, це у вас переливає карб. І від того, що у вас забагата суміш в впускному колекторі, ви глушите авто, свічка ця теж буде перегріта, перекалена, багата суміш у вас. Теж буде так допрацьовувати, вам прийдеться глушити автівку за допомогою щеплення, передачі, відпустили щеплення з тормозом, бах, заглохло. Ну, тобто це треба дивитися до, до карбюратора. Ще може бути, що у вас за високий рівень і у вас лишнє паливо просто капає в колектор. Це теж погано. Як, до речі, виставляти рівень, там дивитися, як там працює правильно машина, автівка на холостому ходу, як це все діло нормально відрегулювати, можете подивитись, тут буде підказочка, Озон холостий хід і Солекс холостий хід, два відоса, подивіться обов'язково, і ви побачите, як там що правильно робити. Тобто три фактори розібралися. Не ті свічки погані, поганий бензин, і переливає карбюратор. Ще така тема, е, відокремлю трошечки. Е, буває на ринку ви зустрічаєте е, свічки типу під газ. Я вам скажу чесно, під газ немає ніяких свічок. Свічки підбираються під тип двигуна. Газ, е, байдуже, яка там буде свічка, він, воно буде працювати. На газу тільки я раджу зробити зазор трішечки більше. Наприклад, там був нуль сімдесят п'ять отут, зробіть нуль вісім. Так буде краще. Е, буде рівніша робота двигуна. Е, на свій двигун купляйте тільки ті свічки, котрі у вас прописані на, е, по паспорту. Е, наскільки я знаю, наприклад, на Тавріях у них капот відчиняєш, і там є наклейка, і там є тип свічки, який є у неї, ну, по стандарту. У деяких написано, ця свічка радянська, наприклад, А сімнадцять Д В Р М, або вже написані аналоги там типу Ен Джі Ка або е, Денсо. От то, що там написано, туди і те, треба те ставити. Не треба експериментувати, типу там ставити свічку е, Denso дабл ю двадцять два Т Т. Це свічка для гарячого двигуна. Е, що буде, якщо ви поставите, наприклад, у вас калійне сім, е, число сімнадцять, а ви поставите свічку з калійним числом двадцять два. Е, воно буде їздити, але вам прийдеться десь раз на місяць е, викручувати свічки, їх чистити. Тому що свічка з правильним калійним числом у своєму двигуні, вона нагрівається до своєї температури і вона з себе скидає нагар. Скидає нагар, вона сама з собою очищається. Якщо буде свічка стоять е, вищої калійного, каліль-, калійного числа, оцього, вона не буде з себе скидувати нагар, вона буде забруднюватись. Тому оце, будь ласка, е, треба враховувати. Е, не треба там ніяких там тюнінгів. Якщо там, да, у вас там пиліна голова, у вас там якийсь там тюнінг, коротше, ви там збільшили ступінь ж-, стиснення в себе в двигуні, там, то да, треба буде підібрати свіч, свічку з вищим калюн-, калійним числом. Але треба теж не перебарщувати з цим, з цією темою. Так, е, дякую, що ви подивилися відео. М, я дуже радий, що був вам корисний. З вами був карбюраторник Олександр, город Дніпро. Заїжджайте на ремонт. Всім пока-пока.